Всім привіт! Я сьогодні зрозуміла для себе дуже класне откровення і хочу з вами поділитися. Я ніколи не могла подумати, що церква, вона може бути як лікарня. І насправді це дійсно так. В церкві лікуються наші душі, але вони не лікуються не психологами, психіатрами, там, таблетками і так далі, а Словом Божим. Слово Боже – це лікарство від всіх душевних болезней. Тому що саме Слово Боже, воно розділяє, воно проникає до глибини кісток і воно ви, ви, нам показує, так, виявляє нашу причину, проблему, і воно допомагає від неї звільнитися через покаяння, через пости, через сповідання своїх гріхів. Воно допомагає нам звільнитися і очиститися. І це просто неймовірне откровення. І тут якраз Матвія, дев'ята глава, дванадцятий вірш написано, що лікаря не потребують здорові, а слабі. Ісус сам сказав, що Він, як той лікар, Він приходить до слабих людей, до тих, які одержимі. І це не тільки одержимість, там якась, да, бісюки прям видно по людині, вона десь кидається з боку на бік і так далі. Ні, одержима людина це може бути та, яка в депресії, та, яка в злості постійно, яка в роздратуванні, в роптанні, в нервах, в ненависті, в засуді, в осуді, в суперництві, небажання любити, небажання, неможливість прощати. Це так само одержимість, яка не дає почуватися нам всередині вільними. Постійно тут якась така такий такий тягар на, на душі, на серці. І ми можемо жити з цим все своє життя, навіть не зрозумівши, що нам потрібно йти до лікарні, це до церкви, щоб нам поставили правильний діагноз. І кожна людина, яка приходить до церкви, вона як той пацієнт, вона не може прирівняти себе з лікарем. Тому у нас в церкві є лікар, той, який поставлений Богом, лікар від Бога, так скажемо, пастир наш, який нас лікує через Слово Боже. І це може бути навіть віддалено. Ми можемо слухати пастора, ми можемо приймати правильний дух, ми можемо лікувати серце, душу. І якщо ми справжні християни, Бог дасть нам нове серце, нову, новий розум. Бог очистить нас від нашу душу, від всякої темноти, від всякого непотребу. І в нас буде жити Дух Божий, якщо ми справжні християни, бо ми в Новому Завіті живемо, і все має бути по-новому. Тому все, що нам потрібно, це просто смиритися під Слово Боже, наповнятися ним кожного дня. До речі, розказали свідчення неймовірне. Людина, яка слухала всіх проповідників підряд, не, не фільтруючи хто, що, вона просто слухала всіх підряд, в неї почалися панічні атаки, людина просто зійшла з розуму, і вона лежала в психлікарні через це. Тому наскільки нам потрібно аналізувати, кого ми слухаємо. І як тільки він взяв дієту, мається на увазі в інформативному плані, він відрізав все шкідливе і почав приймати чисте, невикривлене Євангеліє, тільки тоді він відчув цю свободу, легкість, і він тепер обмежує себе від всього лишнього, хто би там не був, він обмежує себе, бо кожна людина несе в собі дух. Тому нам всім потрібен лікар, нам всім потрібен Ісус Христос, нам всім потрібен пастир, який нас направляє, лікує, ставить нам діагноз.
який допомагає нам через Слово Боже. І нам всім потрібно приходити до Господа, тому що тільки Бог може змінити наше серце, тільки Бог може змінити наш розум через Слово Боже. Більше ніхто. Очистити від блуду, очистити від всяких страхів, депресій, переживань і так далі. Тільки Бог і Слово Боже. Тому я запрошую вас, хто відчуває цю таку тягару, цей такий на душі, знайте, що біси вже керують вами. Вам потрібен лікар, вам потрібно Слово Боже. Тому приєднуйтеся і будемо лікуватися разом.